Найжахливіше інтерв'ю, що тобі було важко прямо от працювати з
З Дартом Вейдером.
Був такий?
Да.
То коли були ці вибори і була партія від Дарта Вейдера?
Ну, ви, ви не... Та, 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 та.
Особливо, до речі, мені здається, що
Це була інтернет-партія, але там ж якась людина тим всім займалася.
Справа в тому, якщо б вам було цікаво те чути, ну, якщо ви мене запросили послухати, то я маю, маю сказати.
Так.
Це насправді найжахливіше інтерв'ю, тому що коли ти говориш з людиною, ми бачимо очі, міміку і так далі. Приходить щось,
Сітх.
ну, він же ж був в масці.
Так.
І ти говориш, і там вже зміна голосу, я не знаю, хто там за от цією маскою.
Там міг бути Порошенко.
І ти не бачиш виразу обличчя, нічого не бачиш. Тобто це, це, це жахливо, ніколи того не практикуйте. Тобто ти не бачиш реакцію живої людини. І це, це підстава страшна, насправді. Тобто ніколи так не говоріть і навіть не... Ну, це для хайпу було зроблено. Він там приїхав на цьому автомобілі. Тан, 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 та, та, дам, це. Піднявся на тринадцятий поверх в костюмі. Але хто там був, я досі не знаю.
А може бути, що там і не був той чувак з тої партії? Просто якийсь чувак.
Та там міг бути хто завгодно.
Блін, прикинь, там був Обі-Ван Кенобі.
Ні, там... Та, там Йода, ще, скажи, був.
Фанати «Зоряних війн» не підключаться, маловато, на сітх не відреагували.
Йода, Йода був, типу, і літав, типу, там міг бути Вова Петров, скажімо, наприклад. Наприклад. Ну, я не знаю, бо там стояв, типу, ну, модулятор голосу, і, типу, голосу ти не впізнав би, за маскою нічого не було видно. Це катастрофа.
А по рухах, ну, типу там ріст, вага.
Просто катастрофа. Та яких він сів сидить, він, які рухи в нього, він що, танцював, типу, ламбаду, чи що?